Привіт, привіт! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття. Тож сідай зручненько. Перед тобою на екрані дві руки. Це права рука. Скажи, а в тебе є права рука? Покажи. Опускай. А це ліва рука. В тебе є ліва рука? Покажи мені її. Чудово, опускай. А щоб легше запам'ятати, де права, а де ліва ручка, ми зробимо собі браслетики з ниточки. Нехай мама тобі допоможе. Зав'яжемо ниточку на праву ручку. Покажи мені праву ручку з ниточкою. Дуже гарний браслетик. Це в нас яка рука? Права чи ліва? Права. Якщо предмети знаходяться зі сторони правої руки, ми кажемо, що він знаходиться праворуч. Повторимо разом. Праворуч. А якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що він знаходиться ліворуч. Повторимо це слово. Ліворуч. Що лежить біля правої руки? Машинка. А що лежить біля лівої руки? Так, м'ячик. В мене є ось такі цеглинки Лего. Підкажи, якого вони кольору? Жовта, зелена та червона. Жовта цеглинка знаходиться ліворуч, а червона цеглинка знаходиться праворуч. Зелену цеглинку я поклала між лівою та правою рукою. Вона знаходиться посередині. Підкажи мені, де знаходиться зелена цеглинка? Посередині. А де знаходиться жовта цеглинка? Ліворуч. А де знаходиться червона цеглинка? Праворуч. Чудово! Давай пограємо у гру. Зайчик нас з'явився з лівої сторони. А лисичка з якої? З правої. А де сова? Теж з правої сторони. Де ялинка? Зліва. А ведмедик з лівої чи з правої сторони? З правої. А тепер подивись уважно, де ведмедик? Так, він посередині, вірно. А тепер з правої сторони стоїть олень. А на цьому малюнку хто посередині? Морський коник. Хто знаходиться з лівої сторони?
Рибка. А хто знаходиться з правої сторони? Черепаха. Чудово! Собачка зліва, а котик справа. Хто знаходиться з лівої сторони? Жабка чи метелик? Жабка. А з правої? Метелик. Молодець. Зараз ми з тобою зробимо цікавий дослід. Для цього нам знадобляться два маленьких аркуша, фломастери або олівці, прозорий стакан або можна використати банку та пляшка з водою. Спочатку нам потрібно намалювати на одному папірці дві стрілочки. Можеш намалювати їх будь-якого кольору. А на другому папірці намалюємо маленьке жовтеньке курчатко. Візьмемо аркуш зі стрілочками. Подивись, наші стрілочки направлені в праву сторону. Тепер беремо стаканчик або баночку і розміщуємо наш папірець за стаканом. Скажи, куди направлені стрілочки? Так, в праву сторону. Тепер ми наливаємо водичку десь приблизно пів стаканчика. І ми бачимо, що наша нижня стрілочка змінила напрямок. Тепер вона дивиться в ліву сторону. Приберемо папірець і подивимось на стрілочку. Стрілочка знову направлена у праву сторону. Додамо іще водички. Тепер і друга стрілочка змінила свій напрямок. Це відбувається завдяки світлу. Коли світло проходить крізь стакан та воду, промені заламлюються і відбувається такий ефект. Але це дуже складно для тебе. Тому ми просто можемо сказати, що ми стали чарівниками і це все просто магія. Тепер візьмемо малюнок з курчатком. Курчатко дивиться в праву сторону. А якщо поставити за склянку, то тепер курчатко дивиться в ліву сторону. Ну точно магія. Подивися на екран. З лівої сторони екран якого кольору? Блакитний. А з правої сторони? Так, жовтий. Подивися на екран крізь стакан. Кольори поміняються місцями. Тільки обережно, не пролий водичку. Я підготувала для тебе ще декілька картинок. Подивися на них через стакан.
Ми точно як справжні чаклуни. І остання гра — перевіримо твої знання про право та ліво. Потрібно визначити напрямок. Ти ж пам'ятаєш, що у нас є ліва рука і права рука з браслетиком. Як думаєш, куди попливуть рибки? Вліво чи вправо? Так, в праву сторону. Куди їде машина? Вліво чи вправо? Вправо. А куди їде дівчинка на велосипеді? Вліво. А куди летить літак? Вправо. В яку сторону пливе пароплав? В ліву сторону. В яку сторону летять бджілки? Теж вліво. Чудово, ти молодець. Давай пригадаємо, що ми робили сьогодні. Ми дізналися, що в нас є ліва та права рука. Де в нас права рука? Ось вона із гарним браслетиком. Опускай. А де в нас ліва рука? Чудово! Потім ми пограли у гру. Визначили, хто стоїть посередині, хто ліворуч, а хто праворуч. Зробили цікавий дослід та визначили напрямок, у якому рухались об'єкти. Я дякую тобі за увагу та сподіваюсь, що тобі було цікаво. До нових зустрічей! Па-па!